У Кривому Розі до Дня молоді щорічно найталановитіші представники молодого покоління отримують відзнаки за видатні досягнення в культурі, спорті, науковій та інтелектуальній діяльності. Підтримали традицію і цьогоріч. На урочистому прийомі від імені виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула молодь привітав перший заступник мера Євген Удод. Міські нагороди отримали більше тридцяти криворіжців. десять молодих науковців відзначені стипендією імені Володимира Бизова.
Майже сто вісімдесят тисяч наших мешканців – це молодь. Це люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І вся ця армія єдиним фронтом зараз боронить наше місто, нашу країну. Найхоробріші хлопці і дівчата зі зброєю в руках боронять місто та країну. Наші спортсмени, наші студенти боронять по-іншому. Хтось у волонтерських програмах і проєктах, хтось допомагає нашим В П О. Впевнений, що разом ми переможемо. І як тільки в нашій Україні буде мир, пульс нашої молоді, нашої енергії, нашого молодіжного життя буде битися ще ярчіше.
У Кривому Розі і у воєнний час не згорнуті молодіжні проєкти та збережені муніципальні стипендії імені Гутовського, Поля, Бизова та Гурова.
Сьогодні отримую стипендію імені Бизова. Звісно, в цей непростий час така робота і такі винагороди є дуже актуальними, вони дуже мотивують для подальшої роботи. Особливо ми розуміємо, що в такий непростий час це стимулюватиме для подальшої діяльності, для допомоги Україні.
Лідерські якості та небайдужість молоді люди нині спрямовують на допомогу тим, кому найважче.
Молодіжний виконком займається волонтерством. Ті люди, які виїхали за кордон, допомагають там нашим біженцям, переселенцям з роботою, з житлом та надають першу допомогу. Ми дуже стали ближче за цей період. Також в місті Кривому Розі ми допомагаємо переселенцям, ми допомагаємо малозабезпеченим сім'ям та людям, які цього потребують.
В усіх сферах – у науці, виробництві, культурі, спорті – криворізька молодь традиційно на перших позиціях.
Шановні хлопці, шановні дівчата, які сьогодні перебувають там, на передовій, допомагають нашим військовим, а це волонтери. Нехай завжди ваші мрії збуваються і щоб завжди був мир. А ви, як ніхто інший, прагнете до цього першими і даєте можливість нам працювати, навчатись і е, взагалі сьогодні святкувати це прекрасне свято День молоді.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.